Всім привіт! Я Анастасия Рукодільниця. І хочу вам сьогодні показати не майстер-клас, а невеличкий лайфхак. Як же ж можна вирівняти стрічку з намистинками, якщо у вас немає випарювача? Беремо нашу стрічку з намистинками. Просто праскою прогладити її так неможливо, тому що поплавляться намистинки і нічого не вийде. Тому кладемо на край гладильної доски і обережно по контуру ось цих намистиночок проглажуємо. Таким чином наші намистинки, які на краю, заховалися, і ми їх не пошкодили. Потім перевертаємо цю саму частину стрічки, так само намистинки обираємо і по контуру прасуємо. Ось таким чином наша стрічка получається рівненька, гарненька і намистинки не страдають. А ви підписуйтесь на мій канал. Чекаю лайки, дуже дякую. До побачення!